Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало закінчити наш сезон. Ми качаємо помаленько, не спіша, складаємо вже сім'ї у зиму. Вже тут ми кладемо полоски в гніздо. І дивлюся, що ці полоски діють. Маленьке віконечко було невеличке, я прямо на землю поклав. І кліщів зо 15. Але я зараз не про те. Звичайно, я дякую всім за підтримку, за коментарі, за добрі слова. І, ну, бувають і такі, що неприємні коментарі. Звичайно, я стараюся дати відповідь на кожний коментарій, чи хороший, чи поганий. Якщо щось неправильно роблю, я навіть вдячний. От один каже, у тебе там темні рамки, у тебе ти то не то робиш, ти так не то робиш. Ну і я собі прислуховуюся. Але є такі, кажу, що я не вмію працювати з рутами. А я і не говорив, що я щось вмію. Я вчуся. І створив канал з вашими підказками. Мрію стати професійним пасічником. Чому не вмію працювати з рутами? Я взагалі-то рахую, якщо в пасічника зимують бджоли і він щось качає трохи меду, ну хоча б там 25-30 сім'ї, я рахую, що це він вже щось трошки вміє. От я відношу себе до таких, що щось трошки щось уміє. От в мене рут є багато різновидностей рута. Ось, наприклад, перший відводочок, вулик Кука восьмирамочний і далі три корпуси, далі магазин стандартний. Ось зараз ми його розберемо разом з вами і побачимо, що у ньому. Тут ми поміняли маточку, бо маточка вже була двохрічна, і ще побачимо, чи є засів. Такі є у мене 300 і далі наставки рута. Ну, це хвіст, як кажуть, тут зроблений був пакет. Теж слабенька, там це три рута не розвилася до кінця. Була така, що один рут і далі магазини. Це найгірша система. Звичайно, якщо лишити зверху магазин повністю з медом, то ця система себе виправдовує, особливо виправдовує там, де скудні взятки. Тут при такій системі можна взяти Даже можна взяти мед садів і будь-що можна взяти там магазинчик, пів магазинчика меду. Більш краще вон там далі стоїть, це два десятирамкових і далі магазин. Це взагалі ідеально. Типа так, два десятирамочних рута і далі йдуть магазини. Тут, в принципі, непогано. Гніздо в зиму легко складати, тому що меду тут вистачає. Є така ще в мене система, три рута і далі два магазини. Теж непогано. Он далі теж три рута і два магазини. Тільки що відкачали з цього два десятирамкових рута, далі стоїть два магазини. Правда, багато розплоду і де трошки важковато, ну, з горем пополам можна скласти. Є повномедні, такі підковки можна на один корпус скласти. Ну, вона дала, рівно дала два магазини. Якби був сильніший взяток, вони її опустили вниз і цей другий був би залитий. Але так, у нас взятку нема. Ось десь лише взявся чуть-чуть з медом руками рамки і вже виходить напад. Так, дивимося, що у нас тут у верхньому корпусі. Це ми обробляли від мурав'їнка, щавелька, щадящі. Щадящі. І ще в коментарях каже, позбирав з усіх вуликів і показує. А смисл? Коротше, цей весь корпус, це скоріше всього, зараз побачимо по розплоду і по бджолі. Це весь цих 10 рамок їм залишимо на зиму. Цей корпус. Знімаємо другий корпус. Що в другому корпусі верхньому? Дивимося, вощинка відстроєна, залита. Є. Так. Теж. Від цієї сім'ї ми вкачали півтора корпуса весною. Ця матка була в ізоляції зимою. І ми її вже в цьому році, то що вона 3 роки, ми її вже поміняли. Це місцева, залита місцева наша бджола, чисто місцева.
Тоже. Майже корпус нам дала. Я думаю, що ось вощинка. Ну, вощинка не до повністю залита, але відтягнута. Ту, що габзували, вощинка фірми Біворд. І ось вона нестандартна. Оцій рамці вже більше 50 років. Так, корпус є. Так, це вже третій зверху. Залита. Теж залита. Так. Маточку прийняли, бо ось вже є геть печатний розплід, бо я її поклав і не дивився ще по прийому. Рамка з розплодом. Це піде вниз. Яйце і молоко. Ось яйця повно, але щось вощинка недостроєна, яйця повно. Так. Далі. Розплід, молоко, печатний розплід. Отлично. Розплід, вся рамка з розплодом. Молоко, печатка, все. Матка шпари. Ось ми її підсаджували в таких пістолетиках. Ось підсаджується дуже, дуже чудово їх приймають. Так, в карман. Дивимося далі. Тоже вся рамка. Яйце, молоко. Ви побачите маточку, ви щоб побачити її знайти. Так. Це медово-пергова, це піде вниз. Це піде вниз.
Така піде на відкачку нашої вниз така. Так. І це медово-пергова теж піде вниз. Так. А нижній корпус пустий. Що ми будемо робити зараз? Будемо формувати гніздо в зиму. Розплід весь. Ось вощинка відстроєна, вона була. Це корпус майже даний вощини униз. Трошки відстроїли, якби був взяток, то матка була б тут. А так маємо те, що маємо. Щоб матку не... Так, ми не знайшли матку, може, ми зараз десь побачимо її. Це пергова, ставлю її крайньою. Ось. Ну, звичайно, ще будемо, а може й не буду, складу її та й все. Щоб я до неї більше не ліз. Маточка молода. Ось медова пергова теж вкрай. Це ні, це не треба таких рамок у зиму. В принципі, можна ці крайні поставити їм з країв вощинку построїти, щоб вона ж все одно 10 рамок не буде займати. Сім'я, хай вона буде 7, 5. Так. Отак цю вощинку я її недостроєну і лишу. Так. Ставимо на низ, дивіться, хороша рамка, їм вистачить ще до медова пергова. Вниз. Це не ця. А де це ще та пергова? Чи точно? Тоже медова пергова, така, що її ще й можна і зимувати на них. Ставимо сюди її. Маловато, але ще 5 рамок розплоду. Ми нарахували такого, що такий, що піде в зиму. 5 рамочок розплода. Отак. Не знайшли матку. Не будемо її шукати крепко. А, є ось, дивіться. Зеленою міточкою ось наша красунька. Якщо не помиляюся, 96 лінія. Українська степова. Є маточка. Опускаємо її вниз.
Весь розплід. Це теж розплід. Так. І це розплід. Паузу. Передумав ставити ту вощинку. Лучше отаку поставлю її відтягнуту, може, матка буде сіяти. Ось так ми склали, можна сказати, гніздо в зиму. На 10 рамках. Вона, звичайно, вона буде на менше. Але тут пауза. Ось такі я ставлю полоски, ми купили. Вони їх вигризають. Так що їх можна ставити. Ось я ставлю їх так раз. І назад ось. От і все. І зверху 10 повномедний 10-рамковий. Я думаю, їм до весни вистачить. Даже тут стільки раз, два, три, чотири, майже повномедні медопергові. Тут і перги меду вистачить. Ось так я їх складаю в зиму. Пауза. Тепер що я роблю? Пустий ось ставлю рішотку, бо може матка лишити і піти на пусті, потім буде розплід і цей мед буде переносити вверх. Все, гніздо складене в зиму. Сюди можна вже не лізти аж до весни. Полоски. Потім ще раз ми контрольку обробимо базальтом. Пауза. І поставили пустий корпус, струшуємо в нього і забираємо на відкачку. Все, пауза. Так само, як весною, так само і тут. Півтора корпуса ми ось. Півтора корпуса відберемо, все ще 30 заберемо. Півтора, три корпуса меду дала ця сім'я. Я думаю, що я ще не повністю вмію працювати з рутом. Ну, я думаю, навчуся і буду хорошо працювати. Ну, якщо я склав правильно чи неправильно, пишіть в коментарях, я буду вдячний за поради. Я думаю, що сім'я принесла три корпуса рута. Це в цьому році непогано. Я думаю, що вона буде одна із лідерів на пасіці, бо не скрізь так є. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.